Слава Україні! Доброго здоров'я всім добрим людям. Хочу показати вам грядочки наші, на яких дуже приємно проводити час. Багато урожаю тут не збереш, звичайно, так, щоб вистачило на цілу зиму. Але як забавка цікава, це просто супер. Ось такі наші грядки. Тут маємо огірочки. Тут маємо огірочки. От прийшлося їм ще отут натягнути шнурочки такі, тому що ростуть і не вистачає місця. <clears throat> В огірочках ще бурячок червоний рядочками росте. Тут у нас є травичка, базилік, петрушечка, салата, помідорчики кілька кущів. Там знову огірочки, картоплі трошки. Отут перчик є. Перчики ростуть, вже починає. Там червоніти трошки, тут знову помідорчик. Перець. Ось починає червоніти там перець. Бурячок. Ось такі грядки. Тут у нас є петрушечка знову ж таки, базилік, помідорчики, базилік іншого кольору. Тут кабачок розрісся, капусточка кілька головок. Тут шпінатик, кропчик. От. Тут маємо помідори. Кріп, помідори, морква. Ось такі помідорчики у нас. Огірочки. Огірочки позривали. Закручуємо в банку на зиму.
Ось такі помідорчики. Тут була картопля. Картоплю викопали, посадили. Щось інше посадили мої жінки. Господиньки. Огірочок. Ось такі грядки. Така забавка наша чудова. Все. Всім доброго здоров'я.